Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшла принцеса. Подивіться. Ось вона. Вона дуже полюбляє квіти, але взимку їх немає. І через те наша принцеса засмутилася. А де ми взимку можемо побачити квіти і полюбуватись ними? Так, куточку живої природи. А як їх називають? Ось вам загадка-підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. Діти, а які ви знаєте кімнатні рослини? Так, це бегонія, гербера, у нас орхідея, цикламен і багато-багато різних є нас вазонів. А зараз давайте ми з вами роздивимося вазон, який називається орхідея. Що у нашого вазончика є? Так, це квіточки, стебельце, листочки в орхідеї є, коріння. Але наша орхідея не в землі росте, а в неї з деревини, в неї ґрунт із деревини. Ви здогадалися, сьогодні ми з вами будемо малювати кімнатну рослину орхідею. Для нашої роботи потрібні серветки, фарби, білий аркуш паперу, кулька надувна, тарілочка, стаканчик з водичкою і пензлик. Перед тим, але перед тим, як ми будемо малювати, ми з вами пограємо пальчикову гру. На підвіконня швидше глянь. Тут у нас цвіте герань, поруч кактус з колючками та фіалка з квіточками, примула, фікус з величезними листками. Усі квіти ми назвали і про всіх ми гарно дбали.
Така наша кімнатна рослинка вийшла орхідея. Я чекаю з нетерпінням ваших робіт.